чотирнадцятого та двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року проводилось моніторингове дослідження Державної служби якості освіти України. Метою дослідження було визначення рівня знань учнів шостих та восьмих класів в умовах війни. Простіше кажучи, перевірити, чи стала освіта за час війни гіршою, чи ні. Для цього були обрані рандомні навчальні заклади та саме шості Б та восьмі Б класи цих закладів. Проводилося це дослідження в першу чергу для статистичної інформації, а не для визначення ефективності роботи окремих закладів чи рівня знань окремих учнів. Тому Держслужба у своїх інструктажах активно наполягала на тому, що це дослідження буде анонімним. Управління та відділи освіти не отримають результатів в розрізі підпорядкованих їм шкіл. Вчителі математики та української мови, тобто предметів, які проходитимуть по тестуванню, не отримають результатів своїх учнів. Навіть Держслужба отримає лише узагальнені статистичні дані. І лише самі учні зможуть переглянути в своєму особистому кабінеті свої результати. Звучить ніби хороша ідея із хорошою реалізацією. От тільки це наша рідна система освіти. А тому як це так може бути, щоб об учнів не витирали ноги? А тепер глянемо на обов'язки інструкторів моніторингу, прописаних в інструкції з проведення тестування в закладі освіти. На сторінці другій прописані безпосередні обов'язки інструктора. І цікавим тут є пункт три. Перевірити актуальність логінів і паролів учнів, учениць, з якими вони зареєстровані на всеукраїнській школі онлайн напередодні пробного основного тестування. Як розуміти цей пункт? Тут є ідеальний та реальний варіанти. Ідеальний варіант. Учень реєструється, підтверджує на пошті свою реєстрацію, заходить у свій аккаунт, після чого показує інструктору, що зайшов і все добре. Інструктор записує та звітує, що перевірено успішно. Реальний варіант. Інструктори реєструють учнів та вимагають надати їм паролі для перевірки, після чого самі заходять в учнівські аккаунти. Більше того, логіни та паролі виписуються для технічного адміністратора, щоб можна було зайти під час тестування, якщо учень або учениця забудуть пароль. Таким чином, виходить, що до єдиного місця, де можна перевірити ваші результати тестування, тобто вашого особистого кабінету на сайті, має повний доступ інструктор, якому нічому, нічого не заважає потім зайти та подивитися результати кожного учня, а ще технічний адміністратор, відповідальний за проведення тестування, а може ще й представник держслужби, присутній на тестуванні, якщо загляне в листочок з виписаними логінами та паролями всіх учнів.
А хто захоче вислужитись перед своїм відділом чи управлінням освіти, то цей листочок можна ще й їм надати, щоб іще більша кількість людей мала доступ до вашого особистого аккаунту поза вашого бажання. Прошу тих, хто брав участь у цьому моніторингу, написати в коментарях, який варіант був у вас, ідеальний чи реальний. Чому я кажу, що реальний варіант саме такий? Тому що я мав бути інструктором, але був відсторонений. Бо коли я прийшов повідомити про те, що такі вимоги є порушенням правил конфіденційності та захисту інформації, на мене наорали, що я не перевірив всі паролі особисто, після чого і відсторонили. Коли ж я написав скаргу в Державну службу якості освіти України з того самого приводу, вони відписали, що вони не здійснюють підключення акаунтів учнів до тестування, а перевірку актуальності логінів і паролів віднесено до обов'язків інструктора. Тобто вони, по суті, скидають відповідальність за це на самих інструкторів. Отже, якщо хтось би з учнів оформив офіційну скаргу, Держслужба відфутболила би відповідальність на відповідального за проведення тестування в закладі освіти, а той би відфутболив відповідальність на інструктора, який діяв лише так, як від нього вимагали ті самі держслужби через інструкцію та відповідальний через розпорядження. До чого все це взагалі? До того, що наша система освіти як була дитиноненависницькою, так і залишилась. Системі освіти та навчальним закладам глибоко начхати на вашу конфіденційність, приватність, індивідуальність тощо. Їм важливо бездумно працювати по папірцях, які спускають зверху. Їм важливо писати звітність за успішне проходження якихось дій, аби зберегти своє фінансування, якщо ми кажемо про Міністерство освіти і науки України, управління, департаменти та відділи освіти на місцях, навчальні заклади. Або зберегти свою і без того мізерну зарплату самим вчителям, щоб, не дай Озіріс, їх не позбавили премії, бо тоді вони після оплати комуналки будуть харчуватися повітрям. І як Марк Порцій Катон-старший кожен свій виступ завершував словами «Карфаген має бути зруйновано», так і я буду завершувати свої випади проти системи освіти словами «Систему освіти має бути зруйновано». Тому що лише вогонь очистить стару маразматичну совкову концепцію навчання та виховання дітей, і лише з попелу зможе зародитися нова адекватна система освіти в Україні, переродившись як Фенікс. І хоча стара совєтська система виховувала всіх терпилами, а хто не хотів терпіти, обзивали за тюремним жаргоном стукачем, ми вже давно не маємо соромитися захищати свої права та скаржитися щодо їх порушення. На щастя, у нас є достатньо дієвий механізм для цього у вигляді освітнього омбудсмена, якому ці скарги можна подавати і які дійсно будуть розглянуті.